Доброго всім дня. Дивіться, яка в нас краса. Понасипало трішки сніжку, якого я давно вже хотіла. І все ніяк він не йшов. А вчора вечором, як почав іти, то вже десь до середини ночі пішов і насипало сантиметрів 5, може. Несу тепленьку водичку кролям. Тут вже налила кроличці водички. Зараз ще роздам іншим кроликам, кроличкам. Вони зранку пили, бачите, і вже навіть позамерзати встигло. Прохолодно в нас. Мінус 6. Ну, це для зими нормальна температура, просто що як було плюс 10 на новорічні свята, то воно якось трошки, ну, ви зрозуміли, про що я. На. Пийте. Пийте, пийте тепленько. Стараюся кролям в зимовий час давати 3 рази воду, тому що дуже швидко замерзає. Потрошки лию, так, щоб випили і все. У нас вже більше 4 годин нема світла. Привіт, мої зайки. Не знаю, вже думала, зараз буде, але щось нема. Привіт. Трошки. В кого є, доливаю зверху теплої, воно розмерзає нижній шар і нормально. А в кого нема, то лию трішки більше. Мені так простіше, бо в мене запитували, чого ви не ставите кролям нипельне поїння. Друзі, кому я можу поставити нипельне поїння, якщо в мене кролі живуть на вулиці? Ви уявляєте собі? Ці поїлочки за одну секунду замерзли, розтріскалися, до побачення. Мені простіше воду поставити отак. І все. Мені не подобаються оці голуби. Треба на них полювання влаштувати. Отак. Падлюки. Чому не подобаються голуби? Тому що голуби — це переносчики хвороб.
Зайка, що ти? Ого, щось я так цейвочила, що воно аж позалітало мені на голову, ця вода. Бачите, воно тут сіна наклала. Мене ця кролиця бісить, коли оце воно таке робить там щось дурне. Тікай! О, все. Пий. Добре, коли так, да? Вон паутиня. Ще корм є в кормушечках. Ще трохи лишилось теплої води. Зараз бентамкам, курочкам трошки наляю. На. О, світло з'явилось. Фу, слава Богу. Оно, дивіться. Що ви? Ну, світло ми ж економимо. То, коротше, 4,5 години не було. Поїли, виключаємо. Бентамки! Добрий день! Немає яєць? Каже, які яйця? Холодно, да? <laughs> Ой. Чудики малі. Слава Богу, що з'явилося світло, тепер хоч в хаті нагріється та якось воно буде. Так, давайте оцю ще воду, куди я хотіла вилити? Курям, напевне. А, кокаїнчиком. Бо я австралорпам встигла налити гарячої. А чайник перевернувся і не вийшло. Ось до зараз тут наляю. Вона. О, все. Щось в мене ця камера розмазує трохи. Доводиться перемикати на іншу, щоб нормально видно було. Вже розмерзнеться, поприбираю, вже дивіться, накакулькали. Скільки. Бо прибирала десь, напевне, ну, тиждень тому. Стараюся часто прибирати, щоб... Не люблю я, коли в вольєрах дуже багато всякого какуля. Тому що це все гігієна, це все імунітет, це все хвороби, як би там не було. Стараюся прибирати часто. Ось. Не люблю, до речі, оці теми із цими глибокими підстилками, коли кури какуляють цілий рік там, якусь хімію люди сиплять, воно тоді якось його там перероблює. Не знаю, мені здається, що це капець як не прикольно. Але я нічого не маю проти, це кожен робить так, як йому хочеться.
Так, в теплиці хтось є? Хочу все, щоб вийшло сонце. І щоб кури ховалися в теплицю. Диви, нікого нема. Тож тут тепліше. А ні, одна є, воно сидить. Дивіться, як тут добре в теплиці. А вони якісь в цьому році наче дурненькі. Кури не соображають. Коли в мене до війни, до початку повномасштабної війни і окупації були цесарки, то цесарки перші заходили в теплицю, індики. І вони вчили курей, і кури за ними заходили. Зараз нема цесарок, одна індичка їй тут добре. І, коротше, якісь дурачки. І сидять отут, бачите, ну не холодно, для курей мінус 6 це зовсім не холодно. Навіть півники гребні не повідморожували, воно, дивіться. У мене ж птиця цілий день ходить на вулиці. Але все одно хотілося якось, щоб вони цей. Якось трохи більше соображали і ховалися. Вон ця курочка сіла нестися моя молоденька. А, отут, до речі, несла ще курочка. Зараз гляне, може вже знеслася. Молоденька курочка від кохінхіна чубатенька. Нема. Ай! Обкусала всю. Нема. Сюди зараз ще настелю трохи. Давайте тут заглянемо. Я думаю, що ще немає яйця, але... Ого, як кусила. Да задовбали ви мене кусати. Наче я вам гірше хочу. Я ж хочу зібрати яйця, щоб вони не розмерзлися. Тут світло лишила курочка. Їсть? Поїла вже? Поїла, водичка в неї є. Ну, їй і не гірше, і не краще. Ну, тобто, світло вже вимикаю, нехай не цей не буде. Оці, да, зараз дам. На. Їж. І півники з нею разом, бачите? Отой купчастий тут півник. Барвисті он до дві з ним сидять. Он. Диви, як літає. Вон ще одна прийшла барвиста. Хто скаже, оце окрас барвистої породи чи ні? Такий трішки з коричневим, бачите? І з руденьким. Ось оце дві молодих курочки. Бо це я знаю, що так. Ось навіть білі сережки в них. Воно ще одна ззаді. І воно третя. Бачите, ось три барвистих курочки, це точно. Бо цей дядько, коли мені давав яйця цих курей, то казав, що там він дасть разом з іншими породами. Ну, в нього там мішані були і чистокровні барвисті. І курчатка вийшли, бачите, які півники точно видно, що чистокровні. І три курочки точно. А оцих дві я не знаю. Тому якщо хтось орієнтується, чи буває у барвистих оце отакий, дивіться, колір. Он. Бачите, ось одна.
Барвиста. І ось разом інша. Хто скаже, да чи ні? Оце то точно, а от оце посередині я не знаю. Ну, а півники ось один зайчик. Дивіться. Бачите, він ще потемніє, я так розумію, ще більше стане отакого у нього сіренького. А цей дивиться, дивіться як. І ще один десь ходить тут. А де він, я не знаю. Вон тут та сидить там. Що, ти вже несешся? Знеслася вже? Чи тужишся якраз? Щось встала. Хочу, поки я тут, забрати яйця, якщо знесе, та й забрати, щоб воно не замерзло. А, воно ще один іде півник. Так що, друзі, якщо хто тримає таку породу, розкажіть, будь ласочка. Ось. Ще раз. Оце отака. Отакий окрас. Бачите, більш рудого ще є в неї. Але в неї сережки не білі. Ось, а ось це, я так розумію, класично. Барвиста, такі жовті ніжки, білі сережки і окрас абсолютно ідентичний породі. А ось оце я не знаю. Це теж від того дядька, ну я не знаю, що він там, чи це він змішав барвисту з якоїсь, і вийшли такі дві курочки в мене, бо яйця ж, я ж кажу, він давав і від породи, і мішаних. Ось. Ну, півник так точно, бачите, точно такий, як має бути. Ну, це тільки молодий, йому ще тільки до 7 місяців. Напевне, 7 уже є. Ось. Так що, друзі, такий невеличкий огляд вам. Отакі в нас зимові дні отак проходять. Знаєте, від світла до світла. Чекаємо світло. Щось там по хаті робимо, сидимо, потім світло вмикають. І вже, звичайна, більш-менш атмосфера. Ну, вона не може бути такою, як раніше, тому що війна, воно кожен раз про це думаєш, переживаєш за тих хлопців, да за всіх, за нас, за все переживаєш. Та навіть за курей, за птицю, да за все переживаєш. Тому що ти вкладаєш все свою душу, свій час, все твоє життя. Ти ніяк, ну, від цього нікуди не дінешся. Ось, але на короткі проміжки часу трішки відволікаєшся, особливо коли приходиш отак до господарства, дивишся на них, годуєш їх і так трохи наче відволікаєшся. Потім бац, світло пропало, знов згадуєш, ага, реальність така. Тому, друзі, не забуваємо допомагати, хто як може, нашим Збройним силам, людям, які цього потребують, один одному. Стараємося, економимо електроенергії, щоб її було для всіх вистачало, щоб все було добре, друзі.
Ой, якось живемо, віримо в перемогу і чимось займаємось. Кожен займається тим, чим він може на даний період життя займатися. Так що всім пока-пока.